Друзі, всім привіт! дев'яте травня дві тисячі двадцять п'ятий рік. І з вами компанія «Електромотор». Перед нами самохідні косілки Алко, бензинові, а також є електричні, тобто вибір великий. Може, мої слова допоможуть вам підібрати, яку лучше купити. Стоїм перед покупкою електричну, бензинову, чи яку ж ми будемо купляти косілочку, друзі. Ми говорили, електрична, вона прив'язується до електроенергії. І також треба тягати з собою продовжувачі. Якщо у вас невелика площа і ви не хочете бензинову, запахів різних при косінні, обід... і гарний рівненький участок, обійдетеся ви, звісно, друзі, електричною. Якщо, якщо ж у вас велика площа скошування, ви ж продовжувачів не напасетеся, значить, навіть подумати, яку ж купити. Я думаю, вибір більше впаде на бензинову косілочку. Велика площа, нерівна. Більшість електричних деко, от ето, йде все пластмасове. І коли ви їдете по не зовсім е, тій території, яку, будемо говорити, вивчили, ви поб'єте деко, а, а в цій ж бензинові деко от металеве. І також, друзі, висота скошування за счет колес може бути більшою. От одна з косілочок бензинова, в неї задні колеса двісті вісімдесят міліметрів, а передні двісті. Бачите, яка висота, друзі. І висота скошування може бути до вісімдесяти міліметрів. Що не в кожній електричній ви таку висоту будете скошування мати. І ще одна з причин, е- Коли велика, чому купити бензинову, коли велика площа. І також, коли непогода, як оце в нас сьогодні, тільки що йшов дощ. Багато моє хто не знає, коли електричною косілкою заборонено користуватися, коли трава мокра, коли йде мригає дощик, а бензинові, як говориться, все зійде з рук. Тут можна що мокру траву, що при моросінні дощу, спокійно брати да косити. Ну, як то так, друзі. Тобто є відмінності, а вибирати вам. У нас є що електричні, що бензинові. Всім бажаю гарних покупок та мирного неба. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.